День сріблясто-зеленкуватого місяця – моє найкраще вітання. Понеділок день сьогодні не важкий, навпаки, надзвичайно гарний, сприятливий. Продовжується доба фонтану у місті фонтанів. Це доба домобуду, дуже добра для дому, для сім'ї. Так що сьогодні можна розпочинати ремонт. Він буде радувати нас своїми результатами. Закладка фундаменту будинку, його побудова, це життя буде в ньому радісним і щасливим, і будинок простоїть довго. Подана сьогодні реклама буде надзвичайно дієвою. Дуже добре сьогодні помиритися із своїми домочадцями, якщо перед цим ви посварились, а ввечері попити чайок з переглядом фотографій, стародавніх альбомів. Сьогодні народжені дітки – це довгожителі. А ось чоловічій статі ніколи не знадобиться віагра. Якщо ви відчуваєте якесь недомагання, вам дуже допоможе водичка, особливо водохресна. О 14 годині 22 хвилині наступає доба надзвичайно потужна корони, доба енергетична. Так що сьогодні ми можемо фізичне дати собі навантаження, але невеликий об'єм роботи, щоб ми до вечора встигли все зробити. Надзвичайно сприятлива доба для того, щоб відправитись в подорож, особливо довготривалу. Будуть позитивні емоції. Місяць рухається по знаку Діви, це земний знак, це дочка Зевса і богині Феміди Астрея, богиня справедливості. Дуже добре сьогодні полікувати протилежний знак Діви. А протилежний знак – це рибки, які відповідають за наші ступні. Отож, якщо у вас є мозолі, дуже добре їх сьогодні виводити. Якщо у вас є шпори, цвіте бузок, поки не перецвів, зриваємо квіточки і ось на спиртовій настоянці виводимо свої шпори. У дні Діви у нас дуже вразливий кишківник, так що сьогодні дуже добре нам його полікувати з допомогою вівсяних відварів. Ну, якщо болить у вас шлунок, погане самопочуття, надзвичайно допомагає м'ята. За народними прикметами сьогодні Федора Житника дуже добре варити кашу на благополуччя в сім'ї. Також сьогодні кажуть, якщо ви рибалка, зірвати маленьку гілочку горобини і піти на рибалку. Улов вас порадує. Ну і нас також. Хай радує і сприяє розташування небесних світил.